Добрий день! Продовжуємо наші зустрічі для розвитку. І сьогодні тема таблиці Шульте. Для тих, хто вміє рахувати, ну хоча б до десяти і більше. І для тих, хто рахує надзвичайно добре. Тому що ці таблиці допомагають розвивати не тільки кут зору, збільшуючи його, вони допомагають розвивати увагу, уважність, логічне мислення. Вони допоможуть, обов'язково допоможуть прискорити швидкість читання. Пропоную зробити це у вигляді гри, тому що діти так люблять навчатися, коли навчання нагадує їм гру. Спочатку просто спокійно розглядаємо таблицю, рахуємо, ну, скажімо, до двадцяти п'яти, хто як вміє. До десяти це теж добре. Потім спробуємо засікати час і створити елемент змагання, вигляд якихось там записів рекордів, долучання всієї сім'ї до цього. Так, записуємо рекорди дитини дуже сумлінно. Сьогодні ти порахував до десяти, наприклад, за двадцять секунд. Завтра на нас-, наступного дня дитя порахувала за п'ятнадцять секунд. І от коли вже на одне число у нас витрачається секунда, переходимо на інший рівень. Розвивається пам'ять, логічне мислення, увага, прискорюються процеси мислення, швидкість читання, як не дивно. Дуже корисна вправа, і вона також може об'єднати сім'ю. Зараз, на жаль, українці можуть знаходитися зовсім в різних куточках світу, і бабусі, які зна-, залишились в Києві, телефонують онукам, які живуть во Франції, Швейцарії, інших країнах. І бабусі також приймають участь в цьому змаганні. Сьогодні я порахувала до двадцяти за двадцять п'ять секунд, а ти? Тобто долучаємося всі, тому що елемент змагання, коли він спокійний, не напружений, от якраз в сім'ї такий він і є, допоможе нам розвивати дитину. Розвивайтесь і будьте здорові! До нових зустрічей!